Зараз ми зможемо дізнатися, хто є найкращий хореограф на нашому сьогоднішньому святі. На цей хореографічний конкурс я запрошую прекрасного молодого тал талановитого танцюриста Дружбу Євгена! Дайте облисків для дружби. І тоді ми запрошуємо на, те, на цей танцювальний конкурс, Цируль Микола. Пане Миколо, запрошуємо вас. Запрошуємо Миколу. Умова важлива така, що потрібно досконало найтрішки більше, найтрішки краще виконати танець для того, щоб здобути перемогу. Але перший раз будемо дивитися, а за другим разом будемо вже виконувати. Ну що ж, на екрані з'явилися номерочки, і першого до виконання танцювального конкурсу я запрошую дружбу Євгена. Ваші овації для Євгена. Панове, нове для Євгена поплуваємо. Діва, будь ласка, для тебе номер. Все по почастимо, все по справедливому. Танець. Під номером 6, панове. шість понове. Ще, для Євгена. Для Югена, Юген. Все, дякую, дякую. Браво, давайте поаплодуємо для Югена ваші обліски. Ай, молодець, ай, молодець. Микола, ну що ж, будеш спробувати щось танцювати, чи сходиш з дистанції. Ти можеш краще. Я вже бачу. Я подивився, коли на тебе ти дуже хореографічно виглядаєш. Так. так, тягнемо номерочок. Микола, ваш вихід. Танець під номером... Танець під номером два! Оба! Коля! От то, що зараз має бути! Давай-давай, Коля! Спивка це не те, але браво, браво, браво ваші уважі для Миколи. Ущі, ущише, ущише. Зараховано! Ну Що ж, ми продовжуємо далі важка боротьба. І наступний танець буде демонструвати Євген. Так, Євген, тягнемо номерочок, продовжуємо. Ні, ні, ні. Все те саме, те саме. Танець під номером три. Прямо папія, папія, Браво! Оплески для Євгена! Євген, невеличке питання. Кому із цих дівчат ти оці е, рухи нижче було присвячуєш? Більше 50. Більше 50 дівчата спеціально для вас досього сьогодні виконувалися. Давайте поплодуємо для Євгена і ми продовжуємо далі Микола, Ваш вихід. Танець під номером.

Це варте опливські, друзі. Давайте поплодуємо для миколи. Ну Що ж, Юген, Ви знаєте, не дарма вас запросили на цей хореографічний батл, тому що у нас є неби яка цікава інформація про вас. Я хочу трішечки ознайомити із гостями. Розповідали нам про те, що колись у студентські часи, коли вам не вистачало коштів на прожиття, ви надавали такі інтимні танці для дівчат старших 50. -ти. Євген, чи можете поділитися досвідом і розповісти у декілох словах свої враження про гонорар та інше? Е, продовження там в телеграмі, якщо є там і там. Багато Без, чого. Коментарів. Без коментарів! Без коментарів. Давай, давайте поаплодуємо для Югена, Юген, тягнемо на і продовжуємо далі. Танець під номером. П'ять. А і молодець опа. Панове, well, я думаю, що ви вже здогадалися, для кого буде рух і нижче ще так? Yeah. Ну що ж, Микола, твій вихід, тягнемо номерочок. Наступний вихід може принести Миколові перемогу у цьому конкурсі. Танець під номером 8. Давай, Коля! Микола, обережно, обережно! Марсі! Браво, Марсі! Браво-браво масі для Миколи! Ай, молодець! Ай, молодець! Ну що ж панове, я думаю, що у вас з'явилася така думка, що ви, напевно, думаєте, що ми комусь підсудили. Тобто Миколу віддавали ваші танці, танці Євгенові трішечки легші. так? І зараз пропонуємо, щоб хлопці виконали свій наступний танець дуетом. Ваші овації! Але молодці! Круто! Браво! На Миколі! Без слів, без слів. Мені було приємно. Приємно. Давайте поаплодуємо для Євгена. Микола, коли Євген, Його ніжне тіло було зверху на вас і ваші вуста чуть не злилися одне ціле. Про що ти в той момент думав? В трьох словах опиши, будь ласка. Приємно вже не було, так? Ні, не дуже. Але Немає... не вистачає слів, не вистачає слів. Давайте поаплодуємо для Миколи. Хлопці, і за такі хороші танці ми вам сьогодні хочемо подарувати сертифікат. Тож, Євген отримує сертифікат на поповнення мобільного зв'язку. Сертифі... Сертифікат засвідчує те, що на реченні зроблять подарунок власнику даного сертифіката у вигляді поповнення мобільного зв'язку на суму згідно тарифного плану будь-якого українського мобільного оператора. Вітаємо Євген! І дякуємо! Облиски для Євгена! Ну, а Микола отримує сертифікат на повернення 50% коштів з конверту. Сертифікат засвідчує те, що наречені зроблять грошовий подарунок власнику даного сертифіката у вигляді 50% від суми, яку він подарував їм у конверті. Надіємося, Микола конверт був непорожній. Вітаємо, Браво!